Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проєкт «Нарада» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми підводимо підсумки року Державного університету економіки та технологій. Ми розглянемо ключові аспекти цього року та поділимось планами на майбутній рік. Разом з нашим гостем, виконуючим обов'язки проректора з науково-педагогічної та навчальної роботи, кандидатом наук з державного управління, доцентом Валентином Орловим. Валентин Іванович, радий вітати вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ну, рік був тяжкий, як і минулий, я думаю, так. Але а які нововведення були введені в університеті протягом цього року?
Дійсно, в університеті нововведення – це взагалі норма, навіть не дивлячись на воєнний стан, ми прагнемо розвиватися далі. Війна не стала нам на заваді, ми переконані у тому, що мусимо тримати освітній фронт, і ті нововведення, які в цьому році в університеті відбулися, вони так чи інакше були спрямовані на підвищення якості освітнього процесу, на забезпечення і створення умов для здобувачів освіти, для того, щоб ані дистанційна форма, ані виклики, які несе війна, не завадили їм отримати в повному обсязі той зміст освіти, який передбачений стандартами вищої освіти. Хочу також сказати, що ці нововведення носили комунікативний, організаційний характер, тому що це було пов'язано саме з необхідністю організувати освітній процес таким чином, щоб мінімізувати освітні втрати, про які сьогодні ми, на жаль, мусимо говорити.
Угу. А як вплинула ситуація з війною на організацію навчання?
Так, дійсно, війна скоригувала суттєво наші плани і в минулому навчальному році, і в цьому. Ми е, змушені були повністю перейти в дистанційний формат забезпечення педагогічної взаємодії здобувачів і науково-педагогічних працівників. Ми е, зрозуміли, що в цьому є як виклик, так і можливість, адже розвиток дистанційних форм організації освітнього процесу, за ним майбутнє. І ми розуміємо, що вони нам дають можливість не тільки бачити одне одного з будь-якої точки е, планети, але і е, розуміємо так, що це відкриває нові можливості для передавання інформації, обміну інформацією між учасниками освітнього процесу. Саме тому війна зробила нас міцнішими, ми змогли зміцнити нашу інформаційну базу, ми спрямували зусилля на те, щоб використати максимально наші інформаційні технології для того, щоб забезпечити можливість от розвиватися в цьому напрямі. Ну, більш того, ми стали, мабуть, більше цінувати і комунікацію, пряму комунікацію, тому пішли, що називається, вглиб, в укриття, і наше укриття на сьогоднішній день дозволяє нам проводити нашу комунікацію зі студентами не тільки в дистанційному, а іноді і в офлайн форматі, але з дотриманням всіх безпекових вимог.
Угу. А, Василь Борисович, а як викладачі та студенти взаємодіяли для підтримки навчального процесу?
Ну, ця е, взаємодія, вона відбувалася за допомогою комунікаційних платформ, таких як Zoom, в першу чергу. Ми маємо підтримку від нашої держави, оскільки, як і інші університети, отримали можливість споживати цей продукт практично безкоштовно. Саме завдяки цьому практично і виховна навіть робота була переведена от в такий формат. В той же самий час ми розуміємо, що ті студенти, які знаходяться в Кривому Розі, час від часу вони мали б, повинні мати можливість для проведення хоча б коротких консультацій з поправкою на безпекову ситуацію, і ми такі зустрічі організували. Студенти, бачу, залюбки доєднуються до таких заходів, і життя в університеті не зупинилося у зв'язку з дистанційною формою. Більше того, скажу, що нас об'єднала волонтерська діяльність. Ми були об'єднані і певні того, що ми можемо щось зробити для перемоги, і ті проекти, які реалізовували викладачі і студенти <clears throat> у співпраці, а це і проекти допомоги внутрішньо переміщеним особам, це і проекти підтримки наших Збройних сил України. От це те, що налагодило цю комунікацію, ми абсолютно по-іншому стали її відчувати.
Угу. А, як університет реагував на виклики, зміни, якісь перешкоди а, у сучасному освітньому середовищі?
Е, ну, ці зміни, вони ще тривають. Е, освітня система зараз переживає реформи. Е, вони ще не завершені, і я переконаний у тому, що виклики вони ще попереду. <clears throat> Виклики пов'язані із зміною формату вищої освіти, виклики пов'язані із цілісністю освітньої системи, вони Мабуть, найближчим часом будуть оприлюднені Міністерством освіти і науки України, але <clears throat> уже зараз можемо сказати, що ці виклики знову-таки треба обертати на нові можливості. І те, що зміниться в освітній системі, воно торкнеться, звичайно, тих, хто буде в цьому році починати здобувати вищу освіту, але тим не менше в цьому є й цікаві речі, які, переконаний, нові студенти оцінять гідно.
Угу. А, і знову повертаючись до нововведень, так, їх в цьому році було, як ви сказали, більш ніж достатньо. А, які з нововведень внесли от, е, найбільше покращення у навчальний процес?
В цьому році в нашому університеті ці нововведення стосувалися як організаційно-структурного удосконалення, так і удосконалення тих платформ інформаційних, на яких ми працюємо. З точки зору удосконалення ми зараз реалізуємо проєкт реформування наших структурних підрозділів, які надають фахову передвищу освіту. Ми бачимо, що їх функціонування може бути більш ефективним, більш якісним, в тому числі і з точки зору якості освітніх послуг. Що стосується платформ, то ми були в активному пошуку таких інструментів, які б допомагали здобувачу освіти максимально інтенсивно навчатися. І навіть такі супутні речі, як мати під рукою актуальний розклад, реагувати на зміни, адже ми зараз в освітньому процесі вищої школи працюємо в асинхронному форматі. Ну, наприклад, іде заняття, воно може бути перервано повітряною тривогою, і це означає, що ламається весь розклад. І ми маємо бути готовими до таких викликів, тому і запровадили індивідуальні консультації, які викладачі поза розкладом можуть надавати студентам для того, щоб надолужувати освітні втрати. Ми е, скористалися деякими цікавими проектами інших студентів, інших закладів освіти. Ну, наприклад, такий інформаційний продукт, як «Універа». Це стартап студентів Одеської політехніки, який вони люб'язно запропонували нам, і ми зараз його адаптуємо до наших умов. Він надзвичайно цікавий з точки зору інформаційного насичення, і будемо його розвивати і далі. Серед інших нововведень ми навчилися проводити наукові комунікативні заходи з дотриманням от безпекової складової і в інформаційному просторі. Нещодавно один з наших основних заходів, це науковий конгрес щорічний, ми проводили саме в такому форматі, переконалися, що в цьому навіть є переваги.
Угу.
А, якщо говорити про наукові досягнення, так, а, і ті ж самі проєкти, так, а, які виділились найбільше у цьому навчальному році?
Дякую за запитання. Ми дійсно розглядаємо наукову складову як один із основних напрямів діяльності сучасного університету. Таких заходів було достатньо багато, я не можу про них не сказати. Передусім, це конгрес щорічний наш уже вкотре за останні роки ми його проводимо, Суспільство розумного інтелекту. Ми змогли на цій платформі зібрати не тільки науковців з різних країн, а географія надзвичайно широка була, майже всі континенти були представлені на щорічному конгресі, але й запросити до участі у панельних дискусіях конгресу практиків. Таким чином, розглядаємо цей науковий проєкт як майданчик для обміну думками між науковцями і практиками і, звичайно, залучаємо до цієї роботи студентів. Там був одною з панельних дискусій, одним із заходів конгресу була, наприклад, був, наприклад, захист студентських стартапів, тих сучасних досягнень, які студенти пропонували. Ще один науковий проєкт, він пов'язаний із розвитком цифрових технологій. Це проєкт «Освіта чотири нуль», інформативний, насичений проєкт, який об'єднує всі заклади освіти, які функціонують в Кривому Розі. Ми також пішли далі. Ми розуміємо, що інформаційна наукова складова, вона повинна мати відповідну базу. Тому ще один проєкт, який ми плануємо реалізувати з нашими партнерами із фінських університетів, це проєкт LeadHub, розвиток технологій розумного будівництва. Зараз ми знаходимося на початковій стадії, але плануємо розвивати і цей напрям. Ну, і ще один проєкт, про який не можу не згадати, це STEM School Day. Це наш спільний проєкт з закладами загальної середньої освіти Довгинцівського та деяких інших районів, де ми прагнемо розвивати технологічну освіту, і нам це вдається за підтримки наших партнерів з інших освітніх ланок.
А, чудово. А, Вадим Іванович, і вже підсумовуючи нашу розмову, так, а, які плани та ініціативи передбачаються на наступний рік?
Так. Планів багато, ми хочемо посилити свою цифрову спроможність. Ми готуємося до вступної кампанії і виходимо на неї як потужний сучасний університет. Ми прагнемо розвивати в першу чергу комунікації зі здобувачами. Ми розуміємо, що наша перевага у тому, що ми маємо можливість навіть віддалено, але успішно і ефективно комунікувати з здобувачами освіти. Вони повинні отримати освіту сучасного рівня, навіть знаходячись в прифронтовій зоні, якою є в тому числі Кривий Ріг. Щодо планів, це подальший розвиток нашої інфраструктури, в тому числі критичної, це удосконалення наших укриттів. Ми в цьому плані відчуваємо підтримку влади і з точки зору насичення освітнього процесу безпековими елементами, то будемо рухатися далі, оскільки розуміємо, що така безпека буде потрібна у найближчій перспективі.
Чудово. Ну що ж, я хочу, по-перше, подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і е, побажати, щоб у наступному році всі плани вашого університету обов'язково втілились в життя, і е, наступний навчальний рік був ще кращим, ніж попередній.
Спасибі вам.
Дуже дякую.
Дуже вам дякую. Сподіваємося, що так воно і буде, і віримо в перемогу.
Чудово. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада», і темою нашого сьогоднішнього етеру були підсумки року Державного університету економіки та технологій. В гостях у нас був виконуючий обов'язки проректора з науково-педагогічної та навчальної роботи, кандидат наук з державного управління, доцент Валентин Орлов. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.